Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Чому у дівчаток і хлоп'яток стали носики червоні? А тому що на вулиці вже зима і мороз. А щоб не змерзнути на морозі, треба гарно і тепло вдягатися. Давайте поглянемо, який же зимовий одяг треба одягти. По-перше, це теплі штанці та светр. Потім треба вдіти шубку або курточку. І не забути про шапку та шарфик. На ручки вдягнемо рукавички, на ніжки одягнемо теплі чобітки. Так тепло стало діткам, коли вони вдягнули зимовий теплий одяг. Давайте розглянемо малюнок і скажемо, що одягнув хлопчик. Хлопчик одягнув теплі штанці, курточку, шапку, черевички та рукавички. Що вдягнула дівчинка? Дівчинка вділа теплі штанці, шубку, шапку, шарфик, черевички та рукавички. Давайте поглянемо, чи всі дітки вділи теплі курточки. Так, всі. А теплі шапочки? Теж. А рукавички? Так, ніхто не забув. Всі готові до прогулянки.